До 150-річчя з дня народження Заньковецької приурочили до ювілею і монету із серії «Видатні діячі України».
Страждання граючи, стражданням сама вона була живим. І руки Чехова й Толстого благословляли їй дорогу, і мирний голову клонив благоговійно перед нею. І Лисенко, бачите, він тут поруч з нею, і Лисенко її любив співучо ніжною душею. Саме цей вірш я читала, коли вступала до театрального інституту. Вона кумир для всіх українських акторів була.
І залишається такою, адже кого б не взяти із сучасних корифеїв театру, всі пов'язані з цим ім'ям. Богдан Сильвестрович Ступка, учень учня і молодшого партнера Марії Заньковецької, Бориса Романицького, який навчав.
На мою скромну думку, ви створені для цієї ролі. Але вам не вистачає емоцій, там, інтелекту, почуття гумору, достоїнства і так далі. Він тебе розбивав повністю, але він тобі давав надію, наприклад, що, на мою скромну думку, ви створені для цієї ролі. Так що це була школа Марії.
Щоправда, не Заньковецької, адже її справжнє прізвище Адасовська, а відомий нам псевдонім від назви села Заньки, в якому народилася. Є ще одна неузгодженість її особистих даних.
От ви бачили, на пам'ятнику написано, що вона народилася в 1860 році. Насправді, по метричним церковним книгам вона народилася у 1854 році. Словом, вона себе зробила на 6 років молодше, ну, жінка є жінкою.
Пані Лариса, вивчившись при Львівському театрі Марії Заньковецької, упродовж 20 років виконувала роль Марії Костянтинівни у виставі, що так і називалася «Марія Заньковецька». Це не так легко, адже в репертуарі самої Заньковецької не лише жіноча палітра образів, а й ролі кавалерів, юнаків і навіть Ісуса Христа. Утім, сучасній акторці довелося відтворювати не лише сценічне життя, а й життя жінки, яка кохала.
Вона надзвичайно кохала Садовського, вона, не маючи від нього дитини, вона взяла Юрка, його сина, відвезла до мами в Заньки на виховання. І вона ж страшну пережила трагедію, коли Юрко загинув. Це якби, бо він її називав мамою.
Батько ж Микола Садовський, один із засновників Українського національного театру, був тим, хто ввів Марію на професійну сцену, хто подарував кохання, але незабаром і біль зрад, які підірвали її здоров'я. Залишився лише світ театру, світ, якому вона віддавала все.
На продовження випуску спортивний блок і новини від столичного спортивного світу.
Її пам'ять вшановували на Чернігівщині в селі Заньки, де народилася актриса. Назва рідного села увічнена у сценічному псевдонімі акторки. Її справжнє прізвище Адасовська. У столиці на Байковому кладовищі, де похована актриса, відслужили панахиду. Пам'янути корифея вітчизняної сцени прийшли актори Національного театру імені Франка, серед яких чимало вихованців сценічної школи Заньковецької.
Акторка ніколи не грала цю роль на сцені. Вона перевтілилася у Христа заради єдиного кадру, щоб довести: Заньковецька може навіть так. Мистецтвознавці полюбляють повторювати, що основою її таланту була геніальна здатність оживити страждання паперових героїнь. Так, своїм дебютом роллю Наталки Полтавки у Єлисаветграді 1882 року Заньковецька відкрила нову епоху українського театру, а згодом українську драматургію світові.
Знамениті російські критики, вони вітали Марію Заньковецьку, всіх корифеїв і пропонували їм взагалі всією трупою корифеїв перейти на сцену Санкт-Петербурзького театру.
Корифеї подякували за запрошення, але переїхати відмовилися. Сама Заньковецька, зігравши кілька невеликих ролей на російських підмостках, вирішила, що їй миліше на батьківщині. Хоча, казали, на той час вона могла бути примою будь-якої європейської сцени. Перед її талантом схиляли голову Лев Толстой, Антон Чехов, Петро Чайковський. Композитор, вражений грою Марії у виставі «Безталанна», вручив їй срібний вінок із легендарним надписом «Безсмертній від смертного». Мистецтвознавці й досі переглядають архіви та листи актриси, сподіваючись збагнути природу її надзвичайної харизматичності. Утім, вона залишається загадкою навіть для жінки, яка 600 разів прожила її долю на сцені. Народна артистка Лариса Кадирова 20 років грала головну роль у виставі «Марія Заньковецька».
Для мене Марія, Маня, Маруся, для мене вона уособлює надзвичайно багатий, самобутній, оригінальний, ні на кого не схожий талант як жінки, як актриси, як людини. Вона була в усьому талановита.
Страждання граючи, стражданням сама вона була живим. Так написав про актрису Максим Рильський. Марії вистачало душевних переживань поза сценою. Згадати хоча б її щасливе, нещасливе кохання із засновником трупи корифеїв Миколою Садовським. У 1909-му Заньковецька, втомившись від чоловічої зради, пішла із театру і від Садовського. На той час її ім'я стало брендом, в Україні не було театру, який би не мріяв написати на афіші «Гратиме Марія Заньковецька».
Вона запалювала людей, всі, що дивилися її, не могли цього забути. Це енергії, які проходив, ці божественні енергії, які проходили через неї. Найголовніше – позитивної енергії, позитивної, яка дає силу, наснагу, яка дає віру, надію, любов.
Востаннє Заньковецька вийшла до глядача, коли святкувала 40-річчя своєї сценічної діяльності. Вона зіграла уривок з вистави «Дві сім'ї», одну з найкращих ролей – Зіньку, і більше ніколи до самої смерті не піднімалася на сцену. Можливо, відчула, що вже встигла підкорити час. В театральних хрестоматіях та на могильній плиті Заньковецької значиться дата народження 1860 рік. Хоча церковні метрики зберігають дату 1854. У такий спосіб ще за життя Марія скинула собі 6 років, суто по-жіночому. Напевно, хотіла довше залишатися молодою. У неї вийшло залишитися молодою вічно. Ольга Кашпар, Вадим Тимофєєв, Вісті Першого національного, Київ.
З фізіології. Життя її героїнь – це уривки її життя, наповнене порівну стражданням і любов'ю. Марія Заньковецька залишила по собі незрівняний образ жінки-акторки і цілу школу професійної майстерності. Лариса Дудка.
Марія Адасовській, таке справжнє прізвище актриси, вийти на сцену було нелегко. Батьки, дворяни з села Заньки з-під Ніжина, були проти. Втім, перші кроки на аматорській сцені зробили її помітною одразу. Марія грає, пише п'єски, співає своїм чудовим мецо-сопрано. Її приймають до свого кола Старицький, Лисенко, Кропивницький. Акторський образ Заньковецької нині дещо містичний. Кажуть, її загадка у відчутті своїх героїв. Такими були Лимарівна, українська Кармен Циганка Аза, Оксана. Її талант драматичної актриси відчували і вчені. Для ілюстрації праці Дарвіна вона зображала граничні стани людини. Це звістка про смерть сина, несамовитість, тихе божевілля. Це фото в образі Ісуса теж було створене тоді.
Кожний стан, який зображає актриса, має свої якісь особливі риси. Навіть психологи кажуть, що актори точно градації цього не можуть подати, а Заньковецька це змогла зробити. Тому ця серія фотографій передає силу її внутрішнього перетворення в образ.
Марії Заньковецькій вдавалися і травестійні ролі. Юною Зінькою у «Лісовій квітці» Яновського вона стала у 40. За життя актриса підтримувала молодих акторів. Це лише одне свідчення фото з Ніжинського аматорського театру. А ще збереглися свідчення про те, як актриса продала свої діаманти, щоб підтримати гуцульський театр. У Києві на її честь названо вулицю, а в Маріїнському парку біля сцени Мушлі її тендітна постать.
Видовженість, витонченість цієї фігури готичну і надзвичайний пластичний жест рук. І відмічали, що вона була невисокого зросту, але мала струнку і дуже гарну фігуру. А руки були надзвичайно виразні і гіпнотизуючий погляд.
У столичному музеї актриси відновлено її квартиру майже повністю. Принаймні це можна сказати про вітальню, змальовану художником Павловським. Тут до останнього її провідали Гнат Юра, Наталія Ужвій, Іван Козловський. Ці стіни пам'ятають театральний клуб. Це була остання задумка великої актриси. Лариса Дудка, Віктор Черкасов, Факти ICTV.
Великий талант мають і творці престижних автомобілів.
Фактично, ми не мали тут великого жадного професійного українського театру у Львові. І тоді в театр приїхав дійсно з дуже цікавою, так сказати, трупою, яку я розказав, Яременко, Романицький, Любар.
Ця сцена пам'ятає народження тисяч п'єс, каже Мирон Кипріян, автор сценографії до п'єси «Присвяти Заньковецькій». Час минав, а традиції вже п'яти поколінь акторів зберігаються. Нині в театрі збирають зали Михайло Бенюк, Таїсія Литвиненко, Федір Стригун. Мистецтво Заньковецької завжди живилось народною любов'ю. Так колись писали про талант великої актриси. Тепер щирість її образів дарують нам послідовники.
Ми сповідаємо її віру в мистецтво, в театр, в любов до свого народу, бо колись їй пропонували великі гроші, щоб вона поміняла українську сцену, наприклад, на імператорську сцену в свій час. Вона відмовилась. Давали 25 тисяч золотом на рік.
Ні, панове, купувати таланти соромно, а продавати їх ганебно.
600 разів на сцену Львівського театру в ролі Заньковецької виходила Лариса Кадирова. Це данина славній українській актрисі від вдячних львів'ян. Лариса Дудка, Олег Гулик, Юрій Рура. Факти ICTV.
Про славні спортивні сторінки дня Андрій Ковальський.
30. Художник Борис Тулін уже давно не малює свої картини на вулиці. Він запам'ятовує київський пейзаж, а потім відтворює його на полотні в майстерні. Група Iron Maidan грає на вулиці не для того, щоб заробити, а щоб заощадити на оренді репетиційної бази. Чи бачили ви колись танцівницю канкану з двометровими ногами? Це не перебільшення і не вигадка. Канкан танцюють актори театрів на ходулях. Колись студенти Києво-Могилянської академії розігрували яскраві вуличні містерії з ходулями, масками та смолоскипами. Відтак цю традицію було втрачено, і українські вуличні театри мало не пішли в небуття. Утім, Європа виявилася більш дбайливою. Майданні театри, прямі нащадки середньовічних карнавалів, там залишилися у великій пошані. І тепер українські ентузіасти відновлюють ходульну справу, переймаючи досвід Заходу. Хоча ентузіастів таких небагато. Один театр у Львові, один у Симферополі і один у столиці. Історія Олени Лясковської.
Театр «Торба» існує тільки 1,5 року, і більшість його акторів – студенти Києво-Могилянської академії. Всього їх близько 20 осіб, але активно зайнятих 7-8. «Торба» виникла на руїнах Київського експериментального театру і студентського театру «Людус», які свого часу активно практикували вуличні вистави з використанням ходуль. До речі, ходулі – річ дуже специфічна, а їхнє виготовлення – це своєрідний секрет фірми. Технологію виробництва ходуль разом із кількома старими екземплярами торбинці одержали у спадок від експериментального театру.
Ми починали з дерев'яних ходуль, Шевкеті, такі були ходулі. А тепер ми переходимо поступово, поступово ми переходимо на дюралюмінієві ходулі, вони легші, на них зручніше ходити, а ми все це робимо самі. Ми дуже багато їздимо поза кордоном, ми дуже багато зустрічаємося з польськими театрами, з російськими театрами, з німецькими, і в усіх різні типи ходуль. Навіть у Львівського театру «Воскресіння» інший тип ходуль. Тобто це такий індивідуальна технологія кожного ходульного театру, це свої ходулі власного виробництва і власної технології.
Найзручніший варіант – розкладні ходулі, висота яких може легко змінюватися. Бо єдиного стандарту не існує, все залежить від того, що саме збирається робити ходуліст. Але жіночі ходулі завжди трошки нижчі, ніж чоловічі.
Якщо це, наприклад, йдуть номери, танцювальні номери, завжди ходулі вони є нижчі, тобто там дівчата 70-80 сантиметрів.